Я вже скоро зможу збирати цілу колекцію палених зарядних пристроїв. Що це за іскусство? Боже, блін, який дисплей, блін. На застібках з хінглом. Я, блін, вже думав, що це відеокамера якась, блін. А це зарядний пристрій. От нащо ті панти, які ще й горять без того, без сього. Зарядний пристрій ем вісім ді від хрен зна якого виробника Toolkit. Тулкітовський. І дрочили ним заряд-розряд цикли на двадцяти дев'яти вольтах, і він згорів. Причому він про це сигналізує паленим текстолітом здалеку. Тут є флешка. Блін, логи якісь вести чи що. Я не прихильник таких пантів. На мою думку, пристрій має бути дерев'яним, максимально простим і функціональним та надійним, а не купа пантів, яке потім не підлягає ремонту. Розбираємо, напевно, гвинти під ніжками. Чотири гвинтика. Я вгадав, де вони. Треба акуратно зі шлейфами, бо порвати ці китайські цяцьки як два байта переслати. Дисплей. Ремонтуються ці фігні погано, тому що воно високоінтегроване, складні багатослойні плати, і якщо воно горить в прямому значенні слова, то зробити з тим єдине, що можна, то хіба пофарбувати в зелений колір і викинути в озеро. А знаєте, на що в зелений колір фарбувати? Правильно, щоб риби не боялися. Купа дрібнонасипної дрібноти. Якось то вишпортувати треба. Воно так і виймається поки що. По ідеї, просто тягнути на себе. Перший раз то роблю, тому не прикидуйтеся мудрими, що я то роблю неправильно, ви знаєте як. Як я то вже раз зроблю, то потім і я буду знати як. Аж три вентилятора. Так, так. Ото от, по-моєму, третій вентилятор схований і два тут. І я пердолю. Компактне, модне і одноразове. Ух ти, транзистори збоку. Хоч паяти зручно, якщо в них справа. Але тут всі виглядають цілими. Зато через товсту терможвачку курча. Не на модну термопасту, блін, а на терможвачку. Бодай їм повилазило. І прижаті текстолітом. Ще купа гвинтів кріплення радіатора перед нами. Гвинти позривані. Таке враження, що то вже хтось крутив. Невже на заводі позривали? Ну то таке, то воєнка, то я викаблучуватись не буду. Зроблю, що зможу. Тепер самі ті транзистори треба відкручувати.
Ісхуйство, блін. Нагинаю тих підданих китайських і хотів би зняти, а воно не знімається. Чому? Тому що по всій площі знизу терможвачка. Ні, то не розбирали. То або пробували, або на заводі. Отак, блін, воно все розвалюється. Де я потім ту терможвачку маю взяти, щоб поміняти? Правильно, поставлю на ту саму. Блін, це динамік. А нахер тут динамік, блін? Воно що, ще з ем пе три плеєром, блін? Жопа якась, чесне слово. Причому такий великий потужний динамік. Лезгінку валить, поки дим іде. Так, але я чую запах паленого, але не бачу нічого паленого. І напевно то палене щось отут, от, де не зірвалася прокладка. Вона тому і не зірвалася, тому що вона тут пересохла, підгоріла і знищилася, напевно. Та херня двоканальна. Може хоч один канал відремонтуємо. Та. Є ось палений транзистор в хлам. Випалений з м'ясом. Видно, що лак пообгорав на доріжках. І цей прогар в глибину, а новий транзистор не буде мати нормального тепловідводу. Коротше, в кращому випадку мінус один канал. Цей канал як зробиться, він швидко знов вигорить. Ді еф ен п'ять на шість корпус, маркування нуль сім нуль два ел ес. Це, напевно, ді сі ес чи ді ес сі. шістдесят вольт двадцять три ампера, тобто не такі, щоб дуже круті транзистори. Вигорівший відпаявся і зсунувся. Пробиті, скоріше за все, всі. Зараз треба розпаяти, подивитися, наскільки глибоко вигоріло під ним і чи не пробиті інші. Це тільки початок може бути. Хоча далі ніби пробитих не видно. Я не знаю, як вони тут включені. Але решта всі виглядають цілими. Скоріше за все, це був тупо перегрів. Вже поверхневий огляд показує прогар в третій слой. Ось перший ізолятор, другий, і там пішов третій. І воно от йде в глибину. То все треба розрізати, вичищати, бо воно потім по вуглецю буде горіти далі. Транзистори доступні, але чи є сенс їх міняти, я не знаю. Випалені всі чотири. Це два плеча, я так розумію, включені зустрічно. Цікаво з балансиром. Видно місця на резистори і балансуючі транзистори, але тут їх немає. І ті от великі. Ото думаю, а може просто на транзисторах вони транзистори гріють, коли балансують. Шимом їх замикаючи, і виходить якби активний балансир. А от тут один якийсь транзистор виліз, решта всі відсутні. І відсутні резистори. Бо мікросхема контролер є, є перші транзистори і ось ці силові. Цікаво зроблено.
По балансиру захисні діоди не розпаяні, ну економлять. Вигризаю то все діло до живого, заходжу аж в четвертий слой. В третьому слої бачу обірвані доріжки прогаром після фрезеровки. І це остаточна думка, що навіть не буду пробувати цей вузол відновлювати. Зараз позабирав короткі замикання між слоями, вирізав до живого і буду пробувати вмикати, чи живий другий канал. Це буде максимум, що я готовий зробити з цим зарядним. На жаль, ці речі є низько ремонтопридатними. Навішую морду, подаю живлення, воно запускається. Я, яке гарне космічне меню. Це так важливо для зарядки акумуляторів. Збираю, подивлюся, чи працює потрібний канал. Щось воно бреше з температурою. Хоча чотириста п'ятдесят міліампер споживає на двадцяти восьми вольтах. Росте температура. Я то виключаю, дивлюся, що гріється. Все ж таки щось гріється. А що і чи має? Гріється щось по випаленому каналу. По каналу робочому все живе. Дивно. З тим треба розібратися. Тут ще є ді сі ді сі перетворювач спільний для обох каналів. Може він. Я хотів сказати, що бреше термодатчик, але бачу, що не бреше. Зараз розберусь з тим питанням. десять-п'ятнадцять ватт на холостому ходу дуже багато. На двадцяти восьми вольтах стільки получається. Гріється в нас один перетворювач і гріється ось ця мікросхема. Ця мікросхема парна, якраз вона керувала транзисторами, драйверами. Її здуваю, може тоді і пропаде нагрів ді сі ді сі-шки, тому що та мікросхема від чогось живиться. Здуваю мікросхему і краєм ока замічаю, що в якоби живому каналі є проблема. Ось тріснутий і спалений резистор. Це живий канал. Ось воно тут, в протилежному кінці плати. Хреново. Причому симетрично з другого боку такої ланки з діодом немає. Треба розібрати, що тут таке і як воно впливатиме на роботу. Всяк випадок знімаю запобіжник з проблемного каналу, щоб там не заживили, щось не допалили. Е, мікросхема знята, плата стигне перед наступним включенням. Резистор п'ятдесят шість ом. Я такого не маю. Я маю або п'ятдесят один, або шістдесят два. шістдесят два не маю потрібного розміру, відповідно буду ставити п'ятдесят один, поки ніхто не бачить.
Ще питання, що це за ланка? Діод цілий, воно так виглядає, що йде на першу ногу роз'єму балансування. А чому тут нема такого? Чи воно може десь з другого боку? З другого, та, ось воно є. Є воно тут. В спаленому плечі резистор цілий міняю місцями. Іскра є. Це конденсатори, але споживання в мене впало до нуля. Значить, і ді сі ді сі-шка перестане грітися. Гарно, отепер можу збирати і тестувати. Перед зборкою тут було палене в робочому каналі, думаю, дай-но я гляну. І що я бачу, дивіться. сорокаамперний запобіжник спалений. Той, що я собі думав нажити, сороківочка теж спалений. Блін, тепер мені ще треба запобіжники шукати. Тут цілий і тут цілий. То я випаяю звідси вхідний запобіжник, що йде на проблемний канал. Поставлю його замість спаленого.
Welcome to ToolkitRC.
Та що ти, блін, жіночко, дайте спокій. Напевно, хлопцям є з ким поговорити в сумні вечори. Панти зробити голосові то розуму хватило китайцям, а зробити, щоб не горіло, не хватило. Так, що ми маємо? Акумулятор підключив. Споживання тридцять міліампер з, зі всім. Інфо, не бачить нічого. Може, це спалений канал. Давайте другий глянемо. Підключив другий. Та. Оп, і зразу в мене щось гріється, щось не так. А що не так? Він що, ще виходить спалений по другому каналу? Чи то в мене заряд пішов? Заряд малоймовірно. Так, мінус, мінус, плюс, плюс. Оп, струму по входу нема. А тут гріється в мене акумулятор. Це виходить замикання. Що ж виходить, що канал теж спалений. Розбираю знову. Не хотів перевірити зразу транзистор другого каналу, точніше не догадався, розбираю ще раз. Зловив себе на думці, що той боковий прижим ніхрена не прижим, бо ось мені воно без проблем знялося. Без відкручування планок. Забув за них, потягнув, воно собі зійшло, і як без, без лишнього зусилля зійшло. Добре, короткого по виходу немає. В нас воно верх ногами, значить робочий канал у нас тут. І тут в нас було споживання з акумулятора велике, але... Так, ці транзистори не пробиті. А що тоді де?
А де тоді що? А от є, напевно. Та, один пробитий є. Один пробитий є. Тут цілий на вигляд і тут цілий. То ми зараз візьмемо, якщо аналогічні, з теж сусіднього каналу. Шлях. Наша пісня добра нова. Заспіваємо її знову.
Welcome to Toolkit R C.
Welcome, welcome. Так, то є мінус. Мінус у нас тут, а плюс у нас тут. О, тепер струм не скаче.
Battery connected.
Батарею побачив. Як це перевірити? Інфо в нас є. Ага, по балансувальному воно не бачить нічого, але тут напругу бачить. Тепер на battery port, то я знаю на, на другому, то є другий.
Charging starts.
І є. Струм пішов. Зараз не буду вникати, який він там великий чи маленький. Маленький. Чому маленький? Напевно, тому що батарея слабенька. нуль цілих чотири десятих ампера, щось дуже мало.
Main port disconnected.
Але принаймні, ну, тут навіть тачскрін є, курча.
Battery connected.
Ніби як бачить. Курим два ампера.
Charging starts.
Коротше, якось воно працює. Чи буде воно давати нормальний струм, я не знаю. То треба брати батарейки, я вже бавитись тим не хочу. Виглядає воно адекватно, але більше я з тим все одно нічого не зроблю.
Main port disconnected.
Коротше, гімно ті блоки, якщо вони горять просто при використанні. Ремонтопридатність близька до нуля. Півдня потратив, толку з того мало. Відправляю назад, далі як повезе. Ні, то я олень, бо перший раз то бачу. Тут ж міліампер години, це ємність, які вони вдули в акумулятор. Не вон, ну та, вони, лабораторник з пристроєм, а ось обмеження струму два ампера і два ампера воно пакує. Тобто воно скоріше працює нормально. Хрен з ним.
Main port disconnected.